дев'ять T, ціна три тисячі п'ятсот, він має сто двадцять вісім гігабайт своєї пам'яті, є тут потертості, десь був магнітик стояв, мабуть. Телефон повністю працює досить добре. Тут Type-C роз'єм. Е, є роз'єм на навушники три і п'ять. Також є тут відбиточок пальця. По екрану серйозних коцок, царапок немає. Працює все досить гарно, швиденько. Так, зараз покажу інформацію про телефон. Е, Redmi дев'ять T, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, дванадцятий Android стоїть та чотири плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Е, так, телефон без засвітів, все гарненько працює та показує. Зараз покажу ще вам камеру. М, ось така, ну, доволі непогана тут камера. В комплекті йде до телефону зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Якщо, е, вам цікавий такий пристрій, пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.